Перед матчем відповіддю проти Кахасолю Будівельник здобув дуже важливу перемогу над Хіміком – 103-56. Важливо в першу чергу в психологічному плані. І тепер буде готуватися до гри у Дніпропетровську у доброму настрої з певненістю у власних силах. Кияни грали фактично з листа, адже у зв'язку з довгим перельотом з Sevilla напередодні зустрічі вони не тренувалися, а відпочивали. Утім, це не завадило їм вже на початку матчу не тільки окреслити власну перевагу, а й поступово трансформувати її у позитивну, постійно зростаючу різницю у рахунку. Переказувати у подробицях перипетії гри немає особливого сенсу. Можна відмітити декілька фактів. По-перше, Будівельник переміг в усіх чвертях, продемонструвавши як класний захист, так і напад. В результаті кияни досягли найкращої у сезоні різниці у рахунку – 47 пунктів. По-друге, Жозеп Барокаль розподілив час між усіма гравцями майже рівномірно, причому усі з них зробили свій внесок у перемогу. Одразу 5 гравців – Денис Яковлєв, Ламейн Уілсон, Михайло Анісімов, Зак Морлі та Денис Лукашов – закінчили матч з двозначним показником забитих очок. До того ж, Будівельник встановив командні рекорди сезону у кількості результативних передач – 29, ну а також перехоплень – 14. Уілсон встановив власний рекорд чемпіонату – 6 перехоплень. Ну а зараз до вашої уваги видовищні моменти поєдинку.
Ми починаємо цю гру. Ми пам'ятаємо усіх, хто був із нами, хтось не зважав, але ж ми тут. Ми повернулися тепер навіки разом, знайте, не один. Біль не зламає, не погасне, жовто-синій будівельнику. Ми відстояли честь і славу клуба разом. Нові гладіатори йдуть, комусь дорогу, ну а нам лиш перемога, ми повернулись до мети. Ми тут Довго відтепер ми тут назавжди знай ти не один.
После проигрыша в Cajasol сейчас нужна была такая победа, чтобы почувствовать, что мы можем играть, можем показывать свою игру, и это будут делать все игроки. Но опять-таки, что касается меня, конечно, приятнее выиграть игры, которые там с сильным соперником, там очко, два, то есть такие. Но я поздравляю команду, тренера, хорошая игра для всех сегодня.
Ми зіграли дуже добре у захисті і у нападі, але важливо те, що ми змогли змінити психологію після матчу у середу за дуже короткий термін. Це добре для наступної зустрічі, оскільки всі готові грати. Адже для матчу з Кахасолем нам потрібні усі 12-13 гравців складу. Також важливо те, що підопічні зрозуміли, що вони можуть грати на такому високому рівні не тільки в одному-двох матчах.
More times. And for next game it's
З Кахасолем ми маємо зіграти на своєму рівні впродовж цього поєдинку, адже в Sevilla нам це вдалося лише протягом 30 хвилин. Ми спробуємо перемогти, а потім вже побачимо, чи зможемо перекращити різницю у 18 очок.
not, but 100. Before Cajasol,
Перед першим матчем я багато разів відмічав, що з таким захистом ми не зустрічалися в Україні. Думаю, зараз мої гравці знають, як захищається Кахасоль. І сподіваюся, що у другому матчі вони не зможуть нас здивувати.
because I think our players know how they play.
30 березня Будівельник у Дніпропетровську зіграє матч відповідь.
До фіналу чотирьох Єврокубку лише одна гра.
Budivelnyk Кахасоль. Проведи і із нами.
30 березня, 19:30. Метеор.
Разом із тобою ми обов'язково переможемо.
Вболівальнику, знай, Будівельник грає для тебе.